Я тебе кохаю, але не зовсім. Я збила серце, не ходи тут зовсім. Ой. Ой, ой, ой! Що це? Що це? Ну. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було тебе вітка, але зараз осінь. Я втомилася від тих самих пісень. Трек, трек, перемикаю, трек, трек, плек, плек.
Рек, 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 я залітаю.
<laughs> Мама, на що ти Тоні дала каблук, скажи мені?
Він сам взяв.
А знаєте, що я тебе маю?
Якась, ну, в мене якісь погані відчуття, знаєш, ну не то, що відчуття.
О, мама, дивись, який новий кобабий. І